Вітання, шановні підписники. Ну ось, закінчив я це неподобство. Ніж окупованого народу Саха. Прекрасний робочий варіант для бійця Збройних сил. Ну що ж, поговоримо трішки. Можна би було, звісно, його затестити для аудиторії, що називається, було би і не гріх. Але знаєте, занадто багато честі, занадто багато уваги. Тим паче, що у мене є плани для потреби власної кузні і кілька на потреби наших козаків викувати саме ножів русичів, які, як я вже неодноразово зазначав, конструктивно не гірші, такі самі прості, витривалі і надійні різаки, але володіють значно більшою різучістю. Ну, тому давайте поламаємо трішки стереотипи черговий раз, що в нас немає ножів, що нам нав'язували століттями наші недобратки грьобані. І протестуємо частинку нашої культури. Гарного всім дня!